Знаєте, за що я найбільше ненавиджу російський режим? Навіть не за тоталітаризм, не за авторитаризм. І навіть не за те, що вони пішли війною на нас, а за те, що він занурив свій народ в невігластво. І це невігластво породило право сили, це невігластво породило нерозуміння різниці між нацизмом і націоналізмом. Ну, тут просто уявіть собі, люди, які реально не усвідомлюють, реально не розуміють, чому різниця між нацизмом і націоналізмом. І вони впевнені, що вони борються з якимось злом. Знаєте, вчора я прочитала таку цікаву річ, що нацисти, вони, ясна справа, що спочатку виключили всіх злочинних авторів, спалили їхні книги. Але, що дивно, однією з перших все ж таки заборонених книг була книга Еріха Марія Ремарк «НаЗахідномуФронті без змін». Вона на той час була вже перекладена десятками мов. Фільм по цій книзі отримав Оскар в 30-му році. І вони спалили свою, ну, як кажуть, бестселер, просто спалили. Чому? Тому що він ніс знання. Він ніс знання про те, що війна – це страшно. Він ніс знання про те, що війна – це жахливо і це незносно, незносно для особистості, тому що він то писав не з точки зору генералів, які давайте вперед, вперед, ми йдемо розширювати свій життєвий простір. Він писав про життя конкретної окремої людини. Нацисти не могли йому пробачити цього знання, тому що якби люди продовжували читати про жахи війни і про її реальну суть, то вони би не змогли просто набрати армію і знову йти вперед. Невігластво. Невігластво страшніше за авторитаризм, невігластво страшніше за тимчасові режими. Тому режим сьогодні є, завтра нема, а невігластво воно плекається роками. І потім його так важко викоренити і зробити людей мислячими.